У цей важкий для України час, коли ми знов повстали за свободу, в душі у нас заговорив Тарас своїм кобзарським і пророчим словом. Страждала і страждає Україна, та слово Кобзаря всіх підніма і додає нам, українцям, сили боротись за красиве і щасливе майбуття. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море. Покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце odpoчине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море і хмаронько рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти. Хочу я, щоб Україна не гнулась рабою, була вільна і єдина, в ногу йшла з добою, щоб скінчилися тортури, розкулись кайдани, щоб здолали чорні мури славні гетьмани, аби житом пшеницею Вкраїна зростала, цвіла і зріла сторицею, за труд віддавала, щоб і ти, Тарас наш, серцем відчув нині, що ми все-таки здобули волю ненці Україні.